Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям наша слава! Продовжуємо наші походи по їстивні грибочки. І сьогодні такий черговий похід в низини Карпат. І так, сьогодні є неділя, число 10, місяць серпень, рік 25, 9 година, 13 градусів тепла. Досить тепло, вітру немає. І будемо пробувати знайти щось позитивне. Зокрема, будемо старатися знайти білих грибочків. З кожним днем це все складніше і складніше. Сироїжки є. І є досить багато. І вже і молоді, і старі, і всякі. Так. Саме цікаве фіксуємо на камеру. Я тут сироїжки от ріжу, а тут дивлюся раз і білі виросли. І то не один. Ось один який виріс. І ось другий є. Це вже весело. Ось у нас ще один білячок. Непоганий. От його вирвати. Ось іще у нас чудо білячок. Ось іще білий. Ну, це мені подобається. О, у нас більший білий. Ось який у нас ще виріс. О.
Ось такий же старичок виріс. О. А цей симпатичніший. А це також непоганий. Тут так як молоденькі білі появилися. Сироїжки які симпатичні. Берем. Ой, який козирний. Неподалік ще виросли білі, але треба їх обслідувати. Ой, які два грибочка мене чекали. О. Тут один. Ось тут другий. Ще такі непогані білячки. Два. Один. І ось другий. Ось там лисичка. Єдине місце, де ще росте лисичка. Ну, сьогодні брати не будемо. Тут ось такий червоняк виріс. От він. Який здоровенький. Може, він і добрий. От розрізав його, а він ще й непоганий. Ось це красотень. Ну, а кажуть, грибів немає. От яка купочка. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять грибочків. Але яких? О, той вже покараний. Ой, які грибочки. І тут один. О, О, яловий. Ось у нас ще який красень. О. О. Білячки дорослі. Тепло. Погода робить. Швидкорослі білі. Появляються молоді білі. Ось такий білячок нам знайшовся. Завершуємо сьогоднішній похід. Низини Карпат. Похід більш-менш вдався. Щось трошки ми підзбирали. Показую результат. Ось такий у нас результат. Є сироїжка, є червонячки, є білячки і, ну, будемо казати, нормально. Ну, а вам, як завжди, бажаю більше назбирати. Сто крат більше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і миру. І не забувайте, ліс наша потіха, здоров'я, наш дім. І не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, як завжди, всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі.